Всім привіт, всім
Кажи голосно.
Всім привіт, що я Матвій.
І сьогодні Матвійко буде грати Roblox. Так, давай, Матвійко, так, починай, Матвійко, грати.
Так, Ти завко.
Матвійко у нас тут. Так, Матвійко. Ну, Матвійко, я тобі заберу. Що у тебе, що ти у тебе? У тебе їда швидко закінчиться, якщо тут робиш. А то Матвій не треба довго грати.
Так,
Клади в мішок собі. Лишай, Матвій, до 100 минут лишай. Коли буде 100 минут, то все, воно вже пропаде, все. Ми не успіємо. Іди, іди до огня.
Я їду
Не йди до вовків, не можу тебе сожрати. Матвій, можна подивимося відео?
А давай уклад.
Матвій, подивимося відео.
Ні, я от вже хочу.
Ні, ні, все, все, у тебе вже 5.
А.
Ну, Матвій, зараз оця штучка зараз закінчиться. Може, подивимося відео, мені дуже це подобається. Можна? Можна подивимося твоє відео? Будь біля вогня. Його убили, все, Матвій, ти сам, все. Все, Матвій, ти сам, все. Можна ми вже подивимося відео? Давай.